У Шостці продовжує роботу пункт харчування для малозабезпечених громадян. Його організувала міська влада. Як повідомила заступниця міського голови Ольга Ткаченко, усі, хто опинився за межею бідності або за інших причин не може дозволити собі їжу, можуть прийти о 10-й годині до кафе «Ювілейний», аби поїсти.
Через управління труда та соціального розвитку ця робота як велась, так і посилюється. Для виявлення людей не тільки безхатченків, а людей, які самітні, яким треба допомагати, вже є рейди по таким людям.
Малозабезпечених людей тут годують щодня і в вихідні, і в будні протягом всього року. За порцією гарячого супу приходять люди, які опинились у різних важких життєвих обставинах. Серед них не тільки безхатьки, а й пенсіонери, які раніше працювали хто лікарем, хто бібліотекаром або майстром на підприємстві і зараз отримують мінімальну пенсію. Приходять також люди, які не можуть самостійно собі приготувати їжу через стан здоров'я. Так, пані Тетяна майже нічого не бачить, тому для неї це можливість вийти із складної ситуації.
Син на війні.
Це ви вже скільки сюди ходите?
Ой, другий рік війна, страшно.
Кухарі кафе «Ювілейний» говорять, кожного дня сюди приходять біля 40 осіб. Кожен отримує півкілограмову порцію гарячої їжі.
Ми один раз годуємо, в меню им борщ входит, як всегда, хлеб, это самое. Ну, в общем, я не сказала, що, допустим, як для мене це замечательно. Всі нам вони благодарні. Я пишаюся, конечно, этими людьми, этим коллективом. Низький їм поклон, що, ну, це так, потому що, ну, ви самі розумієте, як вже б давно половина людей би цих, ну, якби вони ще не їли, вони б повимерзали.
Ходить на сніданок у центрі міста із Садового мікрорайону Володимир Рудченко. Чоловік каже, що він професійний сантехнік, нині має інвалідність. Володимир багато років не може знайти роботу, тому не в змозі сплатити за комунальні послуги. Як наслідок, йому відімкнули електрику, воду та газопостачання. Без них він живе 12 років. Скаржиться на несправедливе відношення до нього надавачів послуг.
Без опалення, без приготування їжі. 12 років у центрі зайнятості не можуть мені знайти роботу. Кажуть, що у мене освіти немає. Приніс їм два університети: Рівненський водного господарства та Харківський. Але їм професійно-технічне училище треба.
Володимир говорить, щоб мати хоч якісь кошти, він вирішив стати донором плазми крові. За це на місяць отримує близько 800 гривень.
Ось це єдине, що наша біоплазма. Сумська організація. От за рахунок крові живу. Два рази на місяць здаю. Мене там вже всі знають.
Деякі люди, які приходять снідати до ювілейного, в обід йдуть отримати їжу у релігійній організації.
У церкві ще годують о 13-й годині. Тут дають рідке, а там каші.
Шосткинці, які приходять за безкоштовними стравами, не на камеру говорять, годують у центрі смачно, але взимку їсти під відкритим небом дуже холодно і сподіваються, що у морози все ж їх будуть годувати у приміщенні.